Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Моя земля чарівна, наче казка. Тут є усе – ліси, степи, поля, моря, озера, сонечкова ласка, зелені гори, дорога земля. Землі нашої України омивають моря. Їх у нас два – Чорне та Азовське. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. Люди з них виготовляють ліки, добриво, використовують як корм для худоби. У морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Територією України тече багато річок і струмків. З давніх давен люди селились поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу, сплавляли ліс. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають нам електроенергію. Очищена вода поступає у водопровід. У річках водяться риби, мешкають водоплавні птахи. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна ще й своїми горами. У Карпатах є хвойні та листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Дуже багата в Україні рослинність. Є ліси листяні, хвойні, мішані. У лісах росте багато дерев, кущів, трав. Багата природа на тваринний світ. Є в Україні зайці, лисиці, ведмеді, вовки, олені і дикі кабани. Згідно з Книгою рекордів України, зубр – найбільша тварина України, бобер – найліпший будівник, видра має найгустіше хутро, заєць – найшвидша тварина, тушканчик – тваринка з найдовшим хвостом. А ще дуже багато птахів, ось деякі з них. Грак, сорока, синичка, лелека. У Червоній книзі України зібрані відомості про рідкісні види тварин і рослин. Це попередження про те, що тварини або рослини перебувають під загрозою зникнення і потребують особливої охорони та дбайливого ставлення.